Добрий день, дорогі колеги. Радий вітати вас на нашому засіданні постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Це вже дев'яноста комісія. Сьогодні у нас четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в селі Погреби, Погребський старостинський округ. На нашому засіданні присутні я, головуючий Гринько Євген Володимирович, Марченко Євгеній Константинович, заступник голови комісії, і секретар Ячник Надія Дмитрівна. Е, Також запрошені старости сіл Бойко Віра Миколаївна, Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна і Гайдак Михайло Васильович. Також присутня начальник відділу соціального захисту Лазарева Нінель Павлівна. Тож радий ще раз вітати вас. На сьогоднішній порядок денний виноситься е, шість питань. Перше питання в нас звучить про затвердження програми сприяння розвитку волонтерської діяльності на території Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рік. Питання друге. Про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Четверте. Про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». П'яте. Про відмову одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. І останнє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до першого питання про затвердження програми. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, законом України про місцеве самоврядування України, е, також про волонтерську діяльність, законом України про благодійну діяльність та благодійні організації з метою залучення жителів Зазимської територіальної громади до волонтерської діяльності та сприяння розвитку волонтерської діяльності на території громади Зазимська сільська рада рекомендує затвердити програму сприяння розвитку волонтерської діяльності Зазимської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Фінансування програми здійснювати за рахунок коштів, передбачених у бюджеті Зазимської сільської територіальної громади на відповідний бюджетний рік. Також рекомендуємо, е, даний, е, дану програму, е, Розглянути на комісії економічного розвитку, бюджету та фінансів. Ми з вами вже до початку нашого засідання розглянули саму програму, і наша комісія рекомендує винести на сесію таке, такий проект про затвердження програми. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Візьміть. Переходимо до другого питання про надання матеріальної допомоги жителям громади. Е- Доводимо до відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права, тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. До нас звернувся Кладун Олег Юрійович, житель села Погреби, який просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з пожежею приватного будинку в селі Погреби. Весь перелік необхідних документів присутній, е, акт про пожежу присутній. Постраждалих, слава Богу, немає, але будинок майже повністю згорів. Рекомендую двадцять тисяч гривень. Шановні колеги, якщо будуть зауваження, відразу говоріть мені. Кузьменко Світлана Іванівна, село Погреби, вулиця Шевченка, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Звертається вперше. Весь перелік необхідних документів є, зареєстрована, консультативний висновок спеціаліста є. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Польчук Адам Васильович, село Погреби, вулиця Єдності. На, е, просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію після проведення оперативного втручання. Весь перелік необхідних документів є, медична довідка є, висновок сімейного лікаря є. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Бовчук Світлана Миколаївна, село Погреби, вулиця Різдвяна, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь необхідний перелік документів є, звертається вперше, рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернулась Барбон Валентина Григорівна. Валентина Григорівна, жителька села Зазим'я. Просить надати... Щас, хвилинку.
На поховання чоловіка.
А це її чоловік?
Да.
А чому різні прізвища?
Так було.
Да.
Заставити не можемо.
Я розумію, да, так а де до- е, свідоцтво про шлюб яке-небудь?
Так у нас немає так переліку документів.
Я розумію, а звідки я знаю, що це її е, ж- ну, жінка його.
А там у нас взагалі у порядку любій людині надається на поховання, той, хто виявив волевиявлення поховати.
Ну тут не, немає навіть е, довідки про волевиявлення.
Ніде немає розпису.
Так а яка може бути довідка про волевиявлення?
В розпису.
Ну а звідки ми знаємо, що вона йому, хто вона йому доводиться?
Вона його поховала. <clears throat> Так як і обична людина, чужа людина поховає, він просто не отримував пенсію ще й досі. І навіть оби... от сусід поховає, і ми повинні йому надати на те, що він поховав.
Я розумію, а звідки ми знаємо, що вона, саме вона його ховала, Неля Павлівна?
Ну, похований, він же ж не лежить на лавці.
Да, зрозуміло, а вдруг це буде Іванов Іван Іванович?
Довідка якась треба, щоб Ну так
Довідка?
А що свід...
довідка там докладена, ота, що дає на допомогу, там довідка у пенсійному, та, що дається на допомогу у пенсійний, там є, да.
свідоцтва про смерть немає? На отримання допомоги на поховання.
Там є оригінал цієї довідки.
А, є, да.
Угу.
Ми даємо два прожиткових мінімуми, е, рекомендую п'ять тисяч вісімсот. До нас звернувся житель села Зазим'я Ловчинський Дмитро Павлович. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Медичний висновок є. Неля Павлівна, ну гляньте сюди на секунду, якщо можна, підійдіть.
Ну, дальше.
Е, рекомендую десять тисяч гривень. Шановні колеги, Лов, е, Ловчинський, весь перелік необхідних документів тут присутній, рекомендую десять тисяч гривень.
Угу.
Бондаренко Володимир Григорович, село Зазим'я. Е, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з проведенням оперативного втручання.
Бездетко, Бездетко Володимир Григорович. Весь перелік необхідних документів є, медична висновок є, всі документи при наявні. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Радченко Андрій Валерійович, просить надати матеріальну допомогу на лікування, так як я є інвалідом другої групи. Весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Різаненко Оксана Дмитрівна, село Пухівка. Просить надати їй матеріальну допомогу на лікування батька Терещенка Дмитра Микитовича та лікування матері Терещенко Ганни Василівни. Зареєстровані в нашій громаді. Весь перелік необхідних документів є. Медичні виписки на обох батьків присутні. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Ільковський Анатолій Стефанович, житель села Пухівка, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Медична висновок є. Реквізити є, рекомендую три тисячі гривень. До нас звернулася Ворона Лідія Олександрівна, село Пухівка, просить надати матеріальну допомогу на лікування матері Коростишевської Надії Олександрівни. Весь перелік необхідних документів є. Консультативний висновок спеціаліста є. Рекомендую три тисячі гривень. До нас звернулася Ганжа Антоніна Іванівна, село Рожни. Просить надати е, їй матеріальну допомогу для реабілітації матері, яка знаходиться в тяжкому стані. Весь перелік необхідних документів присутній. Документи матері, документи заявника, медичні висновки, все є. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернулася Кравченко Світлана Михайлівна, яка просить дати е, матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з погіршенням здоров'я. Рекомендую чотири тисячі гривень. До нас звернулася Черненко Олена Феодосіївна, Федосіївна, село Рожни. Село Рожни. Просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після проведеного оперативного втручання.
О, господи.
Рекомендую чотири тисячі гривень. До нас звернулася Ілюхіна Ірина Станіславівна. Село Рожни просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з проведеним оперативним втручанням. Висновок медичний є, зареєстрована в нас. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Боднар Олександр Володимирович, який звертається за допомогою матеріальне на лікування та реабілітацію після проведеного операційного втручання. Медичний висновок є, весь перелік необхідних документів є, зареєстрований у нас в громаді. Рекомендую десять тисяч гривень. Е, до нас звернулася Терещенко Наталія Валентинівна, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію її чоловіку в зв'язку з діагнозом. Весь перелік необхідних документів є. Консультативний висновок є, рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернулася Рахман Бердієва Надія Андріївна, жителька села Соболівки, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з е, захворюванням. Весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую п'ять тисяч гривень. Отже, е, шановні колеги, старости, є якісь зауваження стосовно заяв?
Ні, дякую.
Дякую.
Немає. Хто за те, щоб надати одноразову матеріальну допомогу згідно програми «Турбота» жителям громади, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік. Заява. Все, Дайте мені. Нижні, так? Да? До нас звернулись військовослужбовці, е, які е, проходять військову службу, зареєстровані всі на території громади. Е, з поважних причин прізвища ми їх не називаємо. Я вам озвучу кількість заявників, які до нас звернулися. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. До нас звернулося дванадцять заявників, е, жителів громади, які проходять на даний час військову службу. Е, Всі ці заяви були оброблені. Переди-, е, ми передивилися на факт е, наявності всіх документів. Е, Рекомендую дванадцяти заявникам надати по е, десять тисяч гривень. Ніхто не заперечує? Ні. Також до нас звернулося троє військовослужбовців. Теж вони зареєстровані всі на території нашої громади. Е, надали повні пакети документів. На жаль, ці захисники отримали поранення. Надали також вони військові, е, мед-, військово-медичні документи, які свідчать про їх поранення. І трьом заявникам надаємо по двадцять тисяч гривень. Будьте здорові. Отже, е, військовослужбовці, які на даний час проходять службу, це дванадцять заяв, дванадцять заявників по десять тисяч гривень. І військовослужбовці, які зареєстровані на території громади та отримали поранення, це троє заявників по двадцять тисяч гривень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям програми згідно, е, жителям громади згідно програми «Турбота». Надія Дмитрівна, де одна відмова? До нас звернулася Романенко Юлія Васильівна, село Рожни. Просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з складним матеріальним становищем. Сам, далі ми не озвучуємо. Е, на ремонт даху, який потребує термінового ремонту. Е, на жаль, в програмі не закладено е, даної статті, то на дану заяву Романенко Юлії Васильівни, жительці села Рожни, прошу відмовити. Хто за те, щоб відмовити? Дякую одноголосно. Е, наступне питання. Про відмову, одно, е, про відмову в наданні одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік. До нас звернувся один військовослужбовець, н- точніше, він не сам звернувся, а надіслав нам листом. Е, прізвище його озвучувати не будемо, але опрацювавши, він дійсно проходить військову службу, опрацювавши дану заяву, е, ми можемо сказати, що даному військовослужбовцю матеріальна допомога одноразова згідно програми вже надавалася. Тож на дану заяву рекомендую відмовити. Хто за те, щоб відмовити заявнику в наданні одноразової матеріальної допомоги як військовослужбовцю, прошу голосувати. Дякую одноголосно. І в нас різне залишається, да?
Угу.
Да, Надія Дмитрівна?
Угу.
Да, е, в різному. Е, можливо, є якісь... За відмову тільки що голосували, да? Е, є побажання якісь? Немає? Всіх все влаштовує, все добре, да? Рухаємося до перемоги. Тоді е, х- ми ж не голосуємо за закриття вже, да?
Угу.
Так. Тоді е, закриваємо наше засідання комісії. Дякую всім присутнім, хто консультував, допомагав. Дякую старостам, начальнику управління, секретарю, заступнику і оператору. Дякую. До побачення.